Всім вітання. Ексклюзивне відео на ходу. Ремонт м'ясорубки. Це білоруська м'ясорубочка, дивіться, помощниця зветься. Була вже вона у нас давно куплена. Не особливо великої якості, але своєю, як то кажуть, задачею справлялася. І ми зарізали кабанчика, робили ковбаски. Її використовували. Ну, використовується вона там не часто. Сам редуктор зроблений із такої хорошої пластмаси. Там така якість, там багато вже нам приходилося переробляти. Суть не в тому. Суть в тому, що десь попало велике навантаження, там певних причин десь ніж не так пішов. Пішло навантаження, тут стояла така шестерня всередині, в цій пластмасовій металічна, якби шестигранник. І сюди оця гранка входила. І під навантаженням вона просто розсипалася. Ото, не знаю, можна передати на відео ці виступи. Я попробую передати. Входили в ці прорізи, в шліци такі. Бачимо, така частинка. Видно, я думаю, буде. Такі фрагментики. Розсипалося на фрагментики. Купувати нову не сильно хочеться. Двигун ще якби працює, все працює. Щось робити теж немає часу і терпіння. Але, слава Богу, в мене такий син завзятий як став. Він навіть, ну, по часу, там, може, година часу якогось. Просто якби була така шестерня, вона копійки коштує, я розумію. Але викидати за неї. Ну, вже не робили ми ту шестигранника, зробили таку гранку. Отут на кутах вже тоненьке, звичайно, вийшло. Як воно буде служити, ще ми не знаємо. Але він підігнав. Це просто зварив із четвірки металу. З такого, як ми робимо твердопаливні котли із сталі 4 мм. Зварив такого квадрата. А це, як то кажуть, на око болгарочкою підточив. І воно туди, бачимо, входить досить так непогано. Ось такий ексклюзивний ремонт. Так що на наших каналах є, на нашому каналі є відео якби різної тематики своїми руками. Я б не робив, мене не вистачило терпіння, та й треба зір мати вже трошечки. З іншої сторони, ну, шкода викидати, розумієте, це коштує зараз купувати нову м'ясорубочку, вона коштує дорого. Це ми дверцята робимо тут на котла, ніяк то котла не можемо доробити. Все на роз'їздах. Думаю, доробити. Це буде, очікуйте, будемо знімати. Справа в тому, що тут буде два теплоакумулятори, вже я говорив про це одночасно. Як нам вдасться їх подружити, цей котел буде працювати в парі 2 по 800 літрів. Вони точна копія один одного. Тільки що в одному є змійовичок, В цьому теплоакумуляторі там зверху ці дві трубки, це змійовичок, і є муфти на електричні тени. Одна внизу, одна посередині. О, в пилові вже. Доробимо котла. Повеземо це на Рівненську область. Це буде, бачите, вже він тоді перевіряли, навіть корозія, будемо все вичищати ну, як то кажуть, до блиску. Перед тим, як фарбувати. Просто що він довгий час робиться, ніяк не можемо зробити. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, підказуйте. Всім до зустрічі!